Доброго дня, з вами студія Бугу. І сьогодні у нашій рубриці «Анкета» новий гість Володимир Омелянюк. Привіт, Володимир.
Привіт, Катя.
Я хочу сказати, що його замовило аж двоє попередніх наших гостей рубрики «Анкета» Іван Дуда та Святослав Вульф. Хочу представити, що Володимир Омелянюк – підприємець з Володимира Волинського, власник мережі кав'ярень «Кава Авеню». Якщо ви ще не були в «Кава Авеню», то заходьте, там смачна кава. І я хочу запитати в тебе, Володимир, чи знаєш ти правила анкети?
Дивився випуски, знаю.
Так, знаємо. Тому я думаю, що можна безпосередньо приступити до запитань. І перше запитання. Що у житті найбільше тебе захоплює?
Прогрес, розвиток людини.
Хотів би бути знаменитим.
Ні.
Чому?
Це велика відповідальність.
Яку величину біцепса повинен мати справжній чоловік?
Чоловік, як спортсмен, від сорока сантиметрів.
Яка різниця між лате, американо і капучино? Чи лате?
Це зовсім різні кави. Це еспресо, це тридцять грам суто кави, американо додається вода, в лате йде на молоці.
Продовж. Саморозвиток – це.
Це вдосконалення, це впевненість, це прогрес.
Чому ти вирішив зробити тату з власним обличчям?
Там не тільки обличчя, там зображено дерево, дерево життя, не життя.
Що ти дуже хотів зробити у дитинстві, але так і не зробив?
В дитинстві злітати в космос, а я так того і не зробив.
Ну, я думаю, що я також цього не зробила, але також дуже хотіла. Назви п'ять рис, які повинні бути у красивої дівчини, на твою думку.
Гарна, розумна, впевнена в собі, чесна, мила.
П'ять. Чи не думаєш піти на вибори і стати депутатом міської ради?
Поки що такого в планах немає.
Що б хотів у своєму житті спробувати найбільше?
Спробувати найбільше. Я хотів би якісь нові проекти, які розвивають мене як підприємця, втілити в подальшому, в майбутньому в нашому місті.
Чи залишатимешся жити у Володимирі?
Так.
Яким саме своїм досвідом чи проєктом пишаєшся найбільше за все?
Досвідом чи проектом це Кава Авеню. Кава Авеню – це є великий проект, який вже працює п'ять років, яким я його стараюся вдосконалити п'ять років.
П'ять років. Від чого тобі складніше відмовитися? Від кави чи від смачненького попоїсти?
Від кави.
На чому можна заробити сьогодні у місті, крім кави?
Не задумувався, для мене життя – це кава.
Чому Альфа Ромео?
Це гарний автомобіль з хорошою історією.
Чи вмієш робити поліцейський розворот?
Ні, не доводилось.
Чи навчився би?
Навчився би.
Що варто було б прибрати із цього світу, на твою думку?
Якусь агресію.
Яка кава найсмачніша у світі?
Італійська, гарно обжарена. Звісно, це має бути еспресо.
Найбезглуздіший вчинок за цей рік, який він у тебе?
Зробити кальян на банані.
Як ти ведеш себе у стресових ситуаціях? Чесно.
Виважено.
Виважено. В чому секрет успіху?
Вміння думати.
Ти працюєш кожного дня чи маєш вихідні?
Немає вихідних, жодного вихідного, навіть неділі і святкових.
Що б ти зробив, якби на годину став невидимкою?
Поспав.
<laughs> Ідеальний бізнес – це
Це який контролюєш і робиш його сам.
найкурйозніший випадок, який траплявся із тобою у житті. Чи пам'ятаєш його?
А курйозніше так і згадати не можна, їх дуже багато.
Не скажеш, ні? <laughs>
Найкурйозніше, ну не знаю, дуже багато чого дивного відбувається іноді, але нічого, це нормально.
Треба, треба подумати. Чому кава?
Бо кава, я її люблю давно, я нею займаюся, стараюся дивитися, як люди її робили. Я дивився, був в багатьох кав'ярнях, я так, також дивився і обмінювався опитом з іншими кав'ярнями, з іншими підприємцями, які допомагали вдосконалювати нашу Володимир Волинську.
Тобто кава – твоя пристрасть, так.
Кава моя пристрасть.
Чи тобі сняться кольорові сни?
Кава сни.
Кавові сни, <laughs> все з кавою. Як правильно провести вікенд?
Виключити телефон, поїхати гарно з коханою дівчиною, дружиною відпочити.
Ти ж казав, що ти не маєш вихідних.
Ну, це як якщо класно.
Ага. Коли останній раз читав книжку і про що вона була?
Книжка Starbucks. Історія розвитку.
Традиційно запитуємо, ким себе бачиш через десять років.
Власником мережі кав'ярень по всій Україні.
Ну, я зичу тобі тільки найкращого і в цьому також розвитку. Я нагадаю, що сьогодні в студії Бугу був Володимир Омелянюк, підприємець з Володимира Волинського. Якщо ви ще не заходили в кава-авеню Володимирі Волинському, то заходьте, куштуйте каву. Вас там приємно привітає Володимир Омелянюк, можливо, навіть каву сам зварить, так?
Можливо.
Е, дякую, що сьогодні до нас забіг, відповідно на запитання. І хочу запитати в тебе, кого б ти хотів побачити на своєму місці наступного разу.
Дуже гарну свою подругу, барісту Віталіну Коришко. Віт, чекаємо тебе.
Знову про каву будемо <laughs> говорити, так?